О милий Ісусе, ти чуєш, зову, поглянь, як без тебе, в ріхах я живу, прийди, Боже милий, мене порятуй, З безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, Боже, милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй, ти дав мені, Боже, і сонце, і тепло, а я тобі в плату, несу тільки зло. Молюся благаю, помилуй прости, терпіння дай сили, свій хрест донести, молюся, благаю, помилуй прости, терпіння дай сили, свій хрест донести. Квіти барвисі, В гаю посадив, ніхто мене в світі ще так не любив, Спасителю Божий почуй голос мій, прости мені гріх. Сити любожи, почуй голос мій, прости мені, грішні, слугині свої, о Боже ти сина на муки послав, щоб він мою душу з гріхів рятував. А я непокірна, і досі грішу, молюся, благаю, помилуй, прошу, а я непокірна, і досі грішу, благаю, молюся прошу. Господи Боже милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі, і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло. Дозволь нам пізнати Твоє святе милосердя, щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і Воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного, від отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все повстало. Він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі, тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві. Заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до Тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою, на гаспи, і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Алилуя, слава тобі, Боже. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло. І став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами, та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже. Ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та усім померлим, У усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніше, Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих. А особливо через заступництво твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять, Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільну молитву Вервички до Божого милосердя. Дорога молитовна родина, щиро сердечно запрошуємо вас до спільної молитви Помпейської дев'ятнички, яка розпочнеться вже сьогодні, о 22.15. Долучаємося до спільної молитви за мир, за наші спільні намірення, нехай вони будуть вислуханими перед престолом Всевишнього Господа. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься, у важкій тій самоті, серце крається надвоє, білий страх у мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки. Бо дитина ти моя, але сумніви бувають недовіра ще живе, білі смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє. Не журися все мене, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.